Рівненський ревізор або до вас іде Шакирзян. Близько місяця у Рівному триває перевірка ліцеїв, шкіл та садочків Рівного. У головній ролі секретар Рівнеради та виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян. Він під прицілом власної відеозйомки під потужну музику публічно критикує директорів або ж навпаки.
Ви директор?
Так.
Ви маєте відповідати за свої дії і вчинки. Ну, якщо ви будете в себе вдома ремонт робити, да?
Я згідний з вами.
Почекайте. Ну то ну поміняйте. Ви до мене апелюєте, ніби я до вас прийшов, знаєте, додому і починаю вам розказувати.
Віктор Володимирович, ви мене просто вже повністю щемите до останнього.
Взагалі не щемлю, я до вас просто задаю питання.
Та ну, ви нормально.
Після подібних перевірок троє директорів написали заяву на звільнення. Один з них – це заслужений вчитель України Богдан Харів.
Чому так з вами важко? Скажіть? Ви мені так розказуєте, що не працює?
Ще двоє – це очільники сьомого ліцею та шостої гімназії. На ці події звернула увагу депутатка Рівнеради Галина Кульчинська. Вона назвала ситуацію серйозною проблемою та викликом.
Це виклик в першу чергу міському управлінню освіти, яке не здатне захищати своїх керівників і чітко формулювати свої позиції. Це виклик бездієвій раді директорів шкіл, яка не спромоглася стати на захист своїх колег. І головне, це виклик профільній депутатській комісії Рівнеради, яка в цій ситуації сліпа, глуха і німа. Хоча саме вона мала б вже дати оцінку тому, що відбувається.
Ми намагалися поспілкуватися із директорами, які звільнились, однак вони від коментарів відмовилися. Варто зазначити, що критика була не у всіх випадках під час перевірок. Ми вирішили запитати у начальника управління освіти мету подібних інспекцій.
Перш за все, варто зазначити, що виконувач міського обов'язків міського голови Віктор Володимирович безпосередньо курує роботу управління освіти. Власне, робочі візити – це була його ініціатива, і вони розпочалися ще ну, влітку. Ми були в першій школі і в окремих садочках. Що стосується самих візитів, ми бачимо ряд проблем, які потребують першочергового вирішення, довгострокового вирішення. За наслідками цих робочих візитів ми малюємо собі дорожню карту, що потрібно зробити вже, що потрібно робити на перспективу і так далі. Тому я оцінюю це як позитив для управління освіти.
Андрій Мазур додає, що ці робочі візити не є ціллю звільнення, однак в трьох навчальних закладах будуть нові очільники.
Я хочу зауважити до всіх, хто буде бачити цей репортаж, що робочі візити не ставили за самоціль звільнити керівників. І ті звільнення, які відбулися в галузі освіти нашої громади за останній період, вони відбулися на підставі власних поданих заяв керівниками. Це тридцять восьма стаття за власним бажанням і за згодою сторін, якщо говорити про два заклади, де відбулося звільнення. На сьогоднішній день ми маємо заяву від одного з керівників на звільнення двадцятим числом, це шоста гімназія. Що стосується п'ятої, то заява ніхто не подавав і І питання тут не стоїть про звільнення на сьогоднішній день.
Додамо, що в місцевому анонімному телеграм-каналі з'явилась інформація про те, що подібні робочі візити – це спосіб, у який перший заступник начальника управління освіти і депутат Рівнеради хоче усунути неугодних йому директорів, нібито це через імовірні вибори. Раніше Віктор Шакирзян говорив, що після усіх перевірок буде загальна нарада, де будуть оголошені результати та подальші дії. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.